Новорічна ялинка є спірним питанням для кременчужан під час війни. Це БалацькийІван. Давайте узнаємо, що думають містяни про це.
Це робиться для дітей насамперед. І війна війною, а діти дітьми остаються.
А можливо, краще, щоб не привертала увагу.
На війні не наразі, але раді діток добре. Тому що дітям вони не винні, що війна. Добре відносимося.
А ви як?
І я теж так само.
Хоча я і жінка загиблого, я це все розумію, але я б не хотіла, щоб мій онук оце все переживав разом зі мною. Так що добре.
Якщо чесно, то я дуже люблю ну, Новий год, ну, ялинки. Ну, мені подобається. Я тут люблю кататися на велосипеді або на самокаті.
Взагалі позитивно, ялинка — це добре. Е, ну, за таких часів, як у нас зараз, за того, що у нас відсутнє світло, а, то я хоча б її не зажигала, <laughs> мабуть.
Ну, ялинка гарна, але не на часі.
В принципі, я не бачу, щоб вона була ж дуже помпезна і масштабна. Я думаю, що не небагато пішло коштів, тому хай трошки людей радує.